Доки наші воїни мужньо відстоюють у боротьбі з російськими окупантами наше право жити в незалежній Україні, аграрії в тилу дбають про продовольчу безпеку. Агрофірма «Лисівська», що функціонує на території Покровської громади, вже завершила збір врожаю озимих культур сезону 2023. Дана збиральна кампанія була складною, відповідальною і дуже небезпечною.
Ми отримали гарний врожай, але багато задоволення це не приносить, тому що через закриті порти ціни ніякої немає. Майже виходить, по собівартості продаємо пшеницю. Можна було б її придержати, але потрібно пайовикам платити гроші, платити налоги, платити кредити. Доставка обходиться близько 2,5 тисяч. І тому ціна виходить 3 гривні. А собівартість пшениці вийшла в межі 3,50. Тобто це навіть збитки.
А от ріпак в агрофірмі розцінюють як перспективну рослину.
Ріпак дав дуже гарний врожай, і це перша культура, яку збирають. І ми її здали по первоначальній ціні. І тут ми отримали прибутки за рахунок ріпаку.
Основними культурами, які вирощують в агрофірмі, є пшениця, ріпак і соняшник, але також вирощують і допоміжні культури.
Це льон, це гречка, іноді бувало просо і ячмінь.
Також на своїх полях агрофірма вирощує таку культуру, як льон. Він має особливе агротехнічне значення як найкращий попередник для озимих зернових.
Саме важче з вирощування льону – це його збирання. Приходиться робити десикацію, і потім на комбайнах повинна бути гарна коса, щоб не зажовувало це все. Ну і дуже ретельно потрібно вимолочувати.
Андрій у полі від світанку щодня. Каже, відпочивати ніколи, бо у розпалі збір врожаю. Втоми теж не відчуває, бо любить працювати на землі.
Из-за дождичка чуть-чуть растянулась уборочная кампания. В среднем где-то так 14-15. Главное, чтобы техника выдержала, люди все выдержат. С детства на комбайнах. Батя на комбайне, я помощником. Или просто покататься там. Ну, вот так оно и получилось.
Цьогоріч перед аграріями постало чимало складних викликів. Є проблеми, які безпосередньо пов'язані з війною, з логістикою. Але в агрофірмі кажуть, що не збираються здаватися і надалі тримають свій аграрний фронт.